Смак дитинства – торт, який готується всього за п'ятнадцять хвилин. Беремо масло кімнатної температури та переносимо в чашу блендера. Додаємо згущене молоко. Перемішуємо блендером. Можна зробити це і виделкою. Наш крем готовий. Збираємо тортик. Кожен корж змащуємо кремом. Не забудьте боки тортика теж змазати кремом. Прикрашаємо тортик гранатом, викладаємо у формі віночка. Центр тортика присипаємо волоським горіхом та прикрашаємо розмарином. З прийдешнім новим роком вас, друзі! Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте!